Вітаю, любі мої, з вами Галина PRIGRIZ. І зараз я в'яжу ось таку кофту ромби. Дуже класно вийшов колір, думаю, ви мене в цьому підтримаєте. Ось такі у мене манжетики, але це вся кофтинка ромби, саме ромби. Але зараз я не про це. Мене дуже цікавить, дуже багато, дуже-дуже надзвичайно багато мені пишуть про те, що не люблять, не вміють такими спицями в'язати. А тому я хочу поділитись, тому що я не люблю зшитих рукавів. Так, доводиться інколи в деяких моделях рукавчики зшивати, але я цього не люблю. Я люблю, коли рукавчик безшовний. Ось бачите, і ромби гарно дивляться, і шва ось цього немає, і під рукою шва немає. Ну, мене це тішить. Не знаю, як вам подобається, але я саме ділюсь цим моментом, як я на таких спицях шкарпеткових в'яжу манжети, тому що рукав, коли широкий, я його в'яжу на кругових спицях. А саме ось манжети я обожнюю в'язати на таких спицях. І зараз показую, як легко у мене це виходить. Ось бачите, є дві спиці, третьою ви працюєте. І повертаєте ось так спицю, тобто оцей серединка тросика, він м'який. І всі петельки тримаються тут. На шкарпетках все так само. Ви розумієте, що в мене ось тут. В принципі, ширина шкарпетки майже. Звісно, трішки менше. Там на шкарпетки 60, 70, 80 петель, залежить від розміру. А у мене ось тут менше петель. І саме цікаве, що ще розмір має значення, тому що, бачите, який манжетик ніжний виходить в тоненьких спицях. В даному випадку у мене 2,75. І тепер, як я це роблю? Ось, тут дов'язала цю частинку. Як звичайне в'язання, ось починати в'язати слідуючі петельки. Пров'язую, але у мене, бачите, стирчить ось ця половинка спиці. Тобто я починаю в'язати другу частинку манжета, і ця спиця в мене просто проситься сюди, ось так. Тому, пров'язавши першу петельку, пров'язую другу петельку, і вона все одно проситься сюди. Я її не виганяю. Я ось цю половинку спиці так само сюди, ось на руку кладу, Тобто ниточку тримаю, а пальчика ось так. Ось одна спиця і ось друга спиця. А от тут у мене прекрасно, вільно в'яжеться друга половинка виробу. Тобто не залежить від того, це буде манжетик, це буде шкарпетка, що б це не було. Бачите, як воно легко все в'яжеться. Тобто у вас контрольовані ось дві частинки попередньої спиці, яку ви вже пров'язали. Ось вони на руках. У всякому випадку мені так зручно. Мене часто запитують, чи я користуюсь такими спицями і як я в'яжу на них. Тому я вирішила показати саме, як я в'яжу на них. Бачите, швидше, повільніше, як вам зручно, як вам тільки буде зручно. У вас контрольовані всі краї спиць, у вас не знімаються, не спадають ніякі петлі. Це те, про що ви мені пишете. І обов'язково спробуйте саме ось так, тому що якщо ви будете на рівних трьох спицях в'язати, вам буде незручно, бо дійсно петельки будуть злітати. А коли ви можете ось так зігнути спицю, ось ваші хвостики, тобто краї попередньої спиці, прекрасно все виходить, все рівно і все без питань. Спробуйте, напишіть мені про це, як виходить у вас. Але я використовую ще один такий лайфхак на саме таких спицях. Навіть коли я в'яжу на 5 спицях, я користуюсь таким лайфхаком. Ось крайню петельку підняла, вже пров'язала крайню петельку. І так само повертаю цю спицю. Ось бачите, вона знову проситься зігнутись. А лайфхак заключається в ось цьому моменті. Я перейшла на іншу спицю. Знову ця у мене вигнута ось так до мене, так, щоб я її сюди знову могла між пальців скласти. Але питання ще такого, це моє особисте. Завжди ось тут, на початку в'язання, навіть якщо на 5 спицях, я починаю з лицевої петельки. Ось так. Ось бачите, одну пров'язала, другу пров'язала. І знову в мене проситься ця спиця, просто проситься сюди, просто-просто. І підхоплюю іншу. Ниточка на пальці. І продовжую свою роботу. Саме з лицевих петельок починаю рядочок. Ще раз наголошую, навіть якщо я в'яжу на 5 спицях, Також стараюсь, щоб моя кількість петель була відповідна такому розкладу петель на спицях, щоб завжди рядочок або пров'язувати іншу спицю, починати з лицевих петель. Тоді набагато легше і дуже акуратною виходить ваша робота. Тому що ось тут на з'єднанні між спицями, ось тут на з'єднанні між спицями, бачите, з одного боку, з другого боку, виходить гарна також щільна робота, щільне в'язання. Тобто немає проміжків по петлях. У вас петлі виходять не розтягнутими. І все ось так легко і просто. Я думаю, вам сподобався мій лайфхак. Я думаю, вам сподобалось те, що я показала, як саме я в'яжу цими спицями або на цих спицях. А тому, будь ласочка, напишите мені, повідомте мені, чи вам подобається, чи спробували ви саме такий варіант. Бачите, як легко в'яжеться. Усі краї спиці у вас контрольовані. Дві ось працюють, дві лежать на руках. І це достатньо зручно. У всякому випадку мені саме це і слугує причиною поділитись з вами таким лайфхаком. Тому що дуже багато скарг на те, що ними незручно в'язати. А я тут не погоджусь. Ось виворітніми я завершила попередню спицю, знову проштовхнула, повертаю роботу. І слідуюча моя знову ж так розкладається. Ця до мене, щоб я могла її ось так зігнути, покласти на руки. Тобто між пальців, ой. І слідуючу також починаю з лицевої петельки. Тобто ось цей краєчок. Перші петлі навіть на 5 спицях я пров'язую завжди лицевими. І знову ж кладу сюди спицю і так само з цього боку. Ниточка на пальчику, показую повільно, щоб усе було максимально зрозуміло. Ось так у мене отут на пальчиках стирчать дві половинки спиці попередньої і ось ця робоча частинка. Я думаю, це дуже легко і дуже зручно, коли ви спробуєте саме так. У мене є надія, що вам це сподобається. А з вами Галина PRIGRIZ. Я продовжую свій манжетик і обов'язково поділюся, що ж у мене вийшло, і розповім про саму кофтинку. Всім рівних петель, класного настрою, долучайтесь, підписуйтесь і пишіть, чи вам сподобалось.